День захисників і захисниць України – державне свято України, що відзначається у День Покрови Пресвятої Богородиці. Започатковано 14 жовтня 2014 року президентським указом із назвою День захисника України. Через реформу церковного календаря в Україні з 2023 року святкування перенесено на 1 жовтня. В умовах російської агресії всі ми гостро відчули важливість наших військових. Можна сказати, що останнім часом кожен момент є Днем захисників і захисниць України.
Щороку українці вшановують захисників України, які вже не один рік дають відсіч російській агресії. У воєнний час це безсумнівно найважливіше світське свято в році. Адже тільки завдяки військовим, медикам і волонтерам Україна зберегла свою незалежність.
Це свято пам'яті про наших гордих предків, які пером і словом, вогнем і мечем боролися за право на незалежність рідної країни. Свято вшанування козацької доблесті і відваги. Свято подяки ветеранам Другої світової, які воювали за свою землю. І, нарешті, це день всіх героїв сучасності, які мужньо захищають кордони України.
Розселив Господь людей по всьому світу і кожному народові дав землю. Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок народів.
Для українців такою землею є Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь їхніх працелюбних і героїчних предків.
Ми з вами живемо на цій славній землі і повинні знати про славні подвиги своїх запорожців, а також про наших земляків, воїнів-захисників, які і сьогодні продовжують героїчну сторінку нашої історії, захищаючи наші кордони від ворогів.
Нелегкою була доля українського народу. В її історичному минулому були роки процвітання і тяжкі роки поневолення. День захисника України – мужності й геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю, свою Україну.
Схилимо наші голови перед світлою пам'яттю тих героїв, котрі в ці важкі роки стали на смертельну боротьбу з ненависним ворогом, і тих воїнів, які в наш час загинули за волю України.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати їх пам'ять.
А на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем, в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати, найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають сумним набатом. В селах і містах звучать слова: "Герої не вмирають!"
Просимо в Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто там, на сході, ніби в іншому житті. Молюся небу, молюся і вірю, що все закінчиться, що скоро все мине. Тримайся, моя рідна Україно, борися, люба, за життя своє.
Олександрова Світлана. Я дивлюся на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя України найкращі сини.
Коли у нас закінчиться війна, я зможу святкувати перемогу, а поки що солона йде сльоза з очей моїх і ллється на дорогу. Нехай тоді оркестри грають гімн, а голуби злітають в чисте небо і мир несуть у синю голубінь. Стяг майорить, звучить пташиний щебіт. Коли у нас закінчиться війна, я перед Богом паду на коліна і за синів молитимусь сповна, пізнало горе їхнє покоління. Бійці-герої хай стають в строю, єдиним кроком вийдуть на Хрещатик, пройдуть за себе й за брата, що в бою життя віддав, полеглих так багато.
Коли у нас закінчиться війна, я буду святкувати перемогу. Я дочекаюсь, і прийде вона, і розплата винуватців жде від Бога.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали, пам'ятайте про тих, що не встали, як впали, пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті й чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали, пам'ятайте про тих, що лягли на заставах, пам'ятайте про тих, що стрибали під танки, є в місцях невідомих невідомі останки. Є у лісі, і в горах, і є під горою, менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні, хай відомими стануть всі герої безвісні.
Ми маєм стати перед вами на коліна і руки цілувати, вклонитись до землі, бо захищаєте ви Україну, бороните вкраїнців на кожнім рубежі. І кожен дім в містах, великих селах, і кожен метр в полі чи в гаю, та діточок маленьких, що в підвалах ховаються від вибухів, бороните сім'ю. Ви гідні, щоб книжки про вас писати, знімати репортажі та показувати кіно. Ви гідні наш герой так називатись, армійцям нашим це від Бога так дано. Ви є надія наша і опора, наш щит та захист, вірим в ЗСУ. Здобудете в бою ви перемогу, принесете мир, закінчите війну. Ми віримо і молимося Богу, щоб кожного солдата він зберіг, і в мить тяжку надав вам допомогу, і живими повернув захисників усіх.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війни, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою, холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.